двадцять другі всеукраїнські велосипедні перегони пам'яті майстра спорту Володимира Філіпенка і відкритий осінній чемпіонат України провели у Тернополі. Тривали змагання чотири дні. Участь у них взяли тридцять сім команд із шістнадцяти областей України. Загалом до Тернополя завітали двісті десять спортсменів.
Основною родзинкою цього заходу є те, що в змаганнях приймають участь спортсмени віком не старше шістнадцяти років.
А нагадаю тільки учасникам, що дванадцять старт. І першими будуть стартувати молодші дівчата, далі молодші юнаки, старші дівчата і старші юнаки.
І ми зі всією відповідальністю можемо сказати, що по великому рахунку ми бачимо перед собою сьогодні в Тернополі майбутнє велосипедного спорту України.
Молодші дівчата поїдуть шість кіл дистанції, молодші юнаки десять, дівчата старшої вікової групи дванадцять кіл і юнаки старшої вікової групи двадцять кіл дистанції.
Змагання, крім всеукраїнських велоперегонів і, і, і відкритого чемпіонату, вони є рейтингові. На підставі здобутих залікових очків учасники отримують право членства збірній команді України наступного року.
Довжина одного кола дев'ятсот метрів.
Переможці визначали у двох вікових категоріях – хлопці і дівчата двохтисячного і дві тисячі першого років народження, а також дві тисячі другого і дві тисячі третього років.
Змагання тривають сьогодні вже четвертий день.
Молодшими дівчатами перед групою.
Три дні ми змагалися за містом Тернополі на міжнародній трасі М дев'ятнадцять Тернопіль-Чернівці.
Це такий буде символічний старт. Ви приєднаєтесь до когорти велосипед, велосипедистів, ви почуєте, як проходять змагання.
Там були перегони на час, групові перегони і командні перегони. Сьогодні саме цікавий вид програми – це перегони вулицями міста, перегони критеріум.
Це буде цікаво. До уваги глядачів, вболівальників, ми просимо будьте, будьте дуже уважними на пішохідних переходах, на проїжджій частині, фінішній прямій, тому що діти, а це наші діти, наймолодші.
Кожне коло буде розігруватися проміжний фініш, і переможець визначиться по найкращій кількості балів, набраних на проміжних фінішах.
Ті, хто здобули перемогу, отримали цінні нагороди.
В рамках чемпіонату України учасники отримують медалі чемпіонів та призерів України, а в рамках всеукраїнських перегонів є велика кількість призів, яка надані управлінню з питань фізичної культури і спорту Тернопільської обласної адміністрації, Тернопільської міської ради і багатьма спонсорами.
Молодіжний фонд спорту Тернопільської міської ради, Тернопільське обласне відділення Комітету фізичного виховання, Тернопільський обласний центр здоров'я населення «Спорт для всіх», Тернопільське обласне відділення Національного олімпійського комітету України, Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення.
Аби підготуватись до змагань, учасники дуже багато тренуються. Так вони займаються п'ять-шість разів на тиждень.
П'ять разів в неділю, по дві години, по дві-три години. Десь до дев'яноста-ста кілометрів в день. Ні, ну ми кожен рік сюди приїжджаємо, нам подобається ця гонка, та й очікуємо, ми нічого, ми ж поки накатуємо дітей, щоб потім в майбутньому виросли спортсмени такі.
Враження, звичайно, прекрасні. Мені дуже подобається ця гонка. Тут всеукраїнська гонка, і цього року у нас ще була командна гонка, чемпіонат України. Ми зайняли п'яте місце. Ну, гонка прекрасна, призи дуже хороші теж.
Ну, в мене друг займався, однокласник, і він говорить, ну, типу, мені не було чим зайнятися літом і так далі, то я вирішив піти, піти попробувати себе в велоспорті. Пішов, ну, мені понравилося, почав далі займатися. От вийшло.